Привіт усім! Зараз я знаходжуся в магазині English Home. Давайте трішки подивимося, що тут є. Гарні знижечки, мінус 50% на постільну білизну. Скільки вона коштує? 699 гривень. Дуже красивий тут посуд. Такі чашечки гарненькі. З блюдечком. Ціна 499 гривень. Така тарілочка 399 гривень коштує. Такі склянки, дві штуки, 399. Тарілочка 199 гривень. Такі келихи. Їх в упаковці 6 штук та їхня ціна. І на них є знижечка 50%. Такі склянки, їх також в упаковці 6 штук, коштують 1299 гривень. Така цікава тарілка, вона така велика, з такими нерівними краями. Цікаво так зроблено. Коштує 199 гривень. Така тарілочка також коштує 199 гривень. Така невеличка каструлька коштує 699 гривень. Столовий набір коштує 8999 гривень. Такі склянки в упаковці 6 штук коштують 299 гривень. Така цікава тарілка коштує 149 гривень. Отака каструля коштує 799 гривень. Набір коштує 99 гривень. Тут дві чашечки та два блюдечка.
Пісочний годинник коштує 299 гривень. Дивлюся на оцю подушку і ніяк не можу зрозуміти ціну. 1999 гривень. Цікаво, може, то спеціальна якась тканина така. Вона подібна на ручну роботу. Таця коштує 699 гривень. Така плетена. Креманка 199 гривень. Така таця 399 гривень. Тут ще є така цікава посуда. Коштує 999 гривень. Там всередині ще таких 4 ємності. І зверху накривається кришкою. Гарненька така. Кухонне приладдя 149 гривень. Дощечки, вони скляні, коштують 699 гривень. Підставочка під гаряче 149 гривень. Така декоративна тарілочка 199 гривень коштує з ракушкою. Така ще тарілочка, така цікава, з морськими кониками 169 гривень. Гарненька така. Така ще посуда з коником морським 249 гривень коштує. Гарний магазин. Багато цікавих речей можна тут знайти.